Доброго дня, друзі! Ви знову на подкасті «МЕТАморфози». Якщо ви вже раніше нас слухали або вперше, ми вас вітаємо. Це рубрика «Що далі?». Мене звати Володимир Швець, я ведучий цього подкасту. І в нас сьогодні в гостях Олександра Вятржик, капелан. І далі Олександра себе представить, і вона про себе більше розповість. Тому, будь ласка, ваш час.
Да, доброго дня. Да, я Олександра Вятржик, і я відповідальна за шпитальне направлення в корпусі військових капеланів Християнської служби порятунку.
Угу.
А, почали ми своє служіння. Ну, взагалі капеланом я стала ще до повномасштабного вторгнення, десь за півроку, мабуть, Господь щось знав вже, <laughs> готував нас заздалегідь. Вот. І, на жаль, можемо так сказати, що це згодилося, тому що а, з початком одразу повномасштабки а, ми всі включились в це діло.
Угу. Всі?
Ну, всі капелани, я маю на увазі, які були на той час. Нас там було, може, чоловік двадцять.
Угу.
І нас тоді зібрав командир, це Андрій Міщенко і Андрій Оленчик, вони нас зібрали, хто є.
Угу.
І е, ми почали розподіляти, що ми можемо вже робити прямо зараз. І е, командир Андрій Міщенко <laughs> тоді сказав, е, що а от Шура буде мені допомагати в медичному направленні. Оце я так дізналася, що я за нього <laughs> відповідаю.
Угу.
Так що командир сказав, і ми почали робити. І оце якраз десь з кінця березня двадцять другого року ми почали робити. Нас тоді було в шпитальному направленні, мабуть, я одна була.
Угу.
<laughs> Да. А зараз в нас дуже велика, крута команда, та, десь більше тридцяти команд по Україні. Слава Богу, я дякую Богу за кожне серце, яке відгукнулося на це служіння.
Угу.
Вот. І м- дуже круто, тому що це така велика і підтримка, і допомога. У мене просто в сім'ї троє хлопців, третій рік на війні. Це і мій, і мій син, і тепер уже і мій зять, і мій брат.
Угу.
Тому е, я це знаю, так скажемо, і відчуваю особисто.
Я якраз хотів запитати про особистий мотив. Питання чому?
Ну,
Чому ви вибрали цей шлях ще до того, як почалося повномасштабне вторгнення?
а та насправді я не вибирала. Ну, якось так воно вийшло. Ну, але ми знаємо, що у Бога нема нічого випадкового. <laughs> Да. Мені запропонували спробувати.
А я думаю, чому би ні?
Угу.
А так ми ж не знали, як, що і буде далі.
Зрозуміло. Ми шукаємо відповідь, якби не ми шукаємо. Ми, ми, ми кожен теж шукаємо відповідь, а що далі, кожного дня сто відсотків, але коли людина знаходиться в шпиталі і, і в неї реально інше життя, і приходить усвідомлення, що, або не усвідомлення, що це інше життя. А що далі? Що ви робите, як ви допомагаєте як капелан? Які у вас бажання, куди привести людину? Ну, яким чином це відбувається? Що? Чи є якась методика, яку ви можете розповісти, і хто-небудь стане капеланом?
Ну, насправді, волшебних слов і волшебних дійствій не існує, це ми чітко розуміємо. І на досвіді ми бачимо, що, ну, перше, що я хочу зробити, це подякувати кожному нашому військовому і, і військовослужбовиці, да? Тому що у нас і дівчат дуже багато.
Угу.
Кожному хочу подякувати за те, що вони роблять, за те, що завдяки їм ми можемо жити в своїй країні і спати в своїй країні. І що у нашій країні взагалі існує майбутнє насправді, тільки завдяки а, їхній роботі і їхній, не знаю українське слово, само, самопожертвенності, да?
Угу. Жертовність, жертовність, да.
Самопожертв, да, жертовність, да, само, тому що вони вибрали цей шлях і вони вибрали захищати.
Угу.
І це велика повага і велика просто великий уклін кожному. Тому а, насправді, коли, от судячи з досвіду, да, як ми спілкуємося з хлопцями, з дівчатами, то а, поки що стоїть питання перемоги у кожного з них. У них нема такого, що що я буду робити далі, там, без ноги, без руки там, чи ще щось. Вони хочуть цю перемогу. І вони а, внутрішньо знаходяться з тими, хто зараз виборює нашу свободу, і своїми побратимами. Це, ну, просто вісімдесят п'ять відсотків, можна так сказати. Тому е, у мене був випадок, помню, один із перших хлопців, у нього була потрійна ампутація, і одно, одного ока не було, але він лежить весь там забінтований, <laughs> там такий, каже, зараз я немножко отрихтуюсь і пойду далі. Тому на, насправді, от перший етап цей, коли вони в шпиталі ще, оцей перший етап, вони ще до кінця а, не розуміють, що ще відбулося, да, і вони всі ще одною ногою знаходяться там із своїми побратимами. А, От у мене тут теж ще один хлопець є, я з ним дуже дружу. А, у нього, ну, така важ-, важка була черепно-мозгова травма, ну, поранення в смислі. І він все одно, він, йому важко ходить, там, але він все одно шукає шляхи, як йому повернутися назад. І ще один є хлопець, у нього А З Ф в нозі, тобто пряма нога, і він вже десь рік на лікуванні знаходиться. Він знайшов інший варіант. У нього брат молодший на фронті, він купив собі крутий пульт, і він на дроні літає кожного дня. Тому, якби, поки вони там є, ну, це вісімдесят п'ять відсотків, що вони намагаються якось допомагати своїм побратимам.
Угу. Тобто вісімдесят п'ять відсотків їм вдається таким чи іншим чином повернутися на фронт.
Поки що да, тому що психологічно і психічно вони ще всі, от у нас є в корпусі дуже класний спеціаліст, якщо Нелічка будеш дивитися, <laughs> да, Неля Куцак. І вона нам колись сказала ще от до повномасштабного вторгнення, що а, поки що, поки що, поки йде війна у нас в країні, у нас ветеранів нема. Ветерани у нас будуть, коли закінчиться війна. Тому зараз ці військові, які з чотирнадцятого року, вони все одно мислями десь там знаходяться, десь там вони все одно, е, е, вони знають, що відбувається на фронті, і все одно вони відчувають свою ще причетність. Тобто нема такого, що все, я ветеран, типа, і... А так в основному всі ще е, якби знаходяться в зоні бойових дій внутрішньо. Тому... А... Угу.
От те, що ви уточнюєте внутрішньо, воно мається на увазі, що е, зовні реальність інша.
Угу. Угу. Да. Угу.
Ну, зрозуміло, прагнення. Я теж спілкуюся з військовими, які хочуть повертатися на фронт.
Угу. Угу.
Але, наприклад, він каже, що в мене зараз нема вже такої можливості через поранення, через лікування тривале. І він реально шукає відповідь на питання, що йому робити. Він каже, що я з дитинства мріяв бути військовим. Він зразу після школи пішов в військове училище.
Угу.
Потім АТО.
Вторгнення на Сході, потім повномасштабне, і він весь в цьому процесі.
Угу.
І тут він отримує поранення, після якого він не може повернутися на фронт. А що далі робити? Якщо це була мета його життя, якщо він все своє життя пов'язував з дитинства саме з такою моделлю.
Ну, є і такі варіанти. У нас є багато теж прикладів, дуже таких яскравих і дуже крутих. А, є один теж військовий, він з п'ятнадцятого року воював, такий дуже потужний спецназ. І, <clears throat> а, мабуть, мабуть, в двадцять другому він, у нього двох ніг немає. Е, і зараз він вже на протезах, реабілітувався, і ми з ним їздимо разом до хлопців. Він, він їх мотивує, дуже круто. Да, мотивує і розповідає про протезування, що треба. Ну, він завжди займається спортом. Він взагалі у всіх е, змаганнях спортивних таких <laughs> да, да, приймає участь. І завжди він з гантелями там і таке інше. Ну, дуже, це, це от такий дуже крутий приклад. І а, у нього зараз а, в планах а, а, крута ідея зробити м, теж такі спортивні майданчики для хлопців. І ми якраз теж, коли відвідували хлопців, запрошували їх, що якщо що, і всі хлопці на нього дивляться з повагою і з такою великою мотивацією. Я вважаю, що це дуже крута ідея і ініціатива, коли самі хлопці потім мотивують і розмовляють е, з такими же, як вони колись були. І вчора от буквально теж ми коли відвідували хлопців, і я там з одним хлопчиком балакала, кажу, а що, ну от, ну от як ти думаєш, ну от що, чим, чим би ти хотів, да, займатися?
Ось, да.
А він каже, ти знаєш, я думав, я ж психолог е- з освіти, я хочу от хлопцям допомагати.
Угу.
І це, це дуже крута ідея, ініціатива, дуже.
Угу. Це, це цікаво. Тобто ви говорите про те, що більшість е, військових в шпиталях, вони все рівно пов'язують себе з хлопцями, з побратимами, переважна більшість. А скільки, якщо ми говоримо, наприклад, про співвідношення, відсотки, скільки говорять про, про те, що вони хочуть залишитися вдома? Вони хочуть залишитися в сім'ї, вони хочуть займатися господарством, там ще чимось іншим. Є ж такі?
Є, є, у мене теж є, дружу теж з одним хлопчиком, вибачте, всі хлопчиками <laughs> називаю. Да, да, да.
Скажіть їм, скільки років, щоб всім стало зрозуміло.
З вісімнадцяти да, до сімдесяти всі хлопчики, які, які поранені, всі хлопчики.
Ну, тепер все, все зрозуміло.
Да. Вот. І теж це, мабуть, теж один з перших, якщо будеш дивитися, <laughs> він зрозуміє, про кого я. Вот, то У нього так сталося, що буквально в перший же день, як він приїхав на фронт у двадцять другому році, був прильот, і у нього, ну, там взагалі таке дуже велике чудо случилося, Боже, і ми про це прям в громаді фільм зняли. І він розповідав, ну, просто, що, ну, таке, ну, дійсно диво було Господнє. І у нього було дуже важке поранення. У нього там і штирі в хребті були, і в грудині у нього титан був, і голова титан, і ну, щелепа в трьох місцях. А, так він, він більш творчий, так скажемо. Він дуже талановитий і фотограф, і митець. І, наприклад, він не пов-, ну, от не пов'язував свою, да, своє майбутнє з військовими. Він, я пам'ятаю, пішов на акторські курси. От, вони там навчилися, ставили якусь виставу. Я приїжджала на цю виставу, і це був, звісно, такий восторг. Дуже за нього вболівали, як він там грає роль там і таке інше. Потім він ще щось зробив, і ще щось. Тобто він, ну, якби люд-, людина себе шукала. І він дуже талановитий фотограф, і такі, ну, просто фотки у нього дуже класні.
Угу. Е, у нас так розмова будується цікаво, що я бачу проблему, а ви розповідаєте історії, що ніби проблеми не існує.
<laughs> Да-да-да-да.
Тому давайте ми будемо продовжувати розповідати історії, реальні історії реальних людей, які були в тяжких обставинах в шпиталі з ампутаціями, з пораненнями тяжкими, але вони виходили.
Да. Угу. Угу.
Я так розумію, у вас таких історій доволі багато.
Дуже багато, да.
То е, давайте ми, або ви визначіть, наприклад, топ три зараз, які ви розповісте, тому що це реальні кейси, які працюють, виходить.
Угу. Угу.
Що а, для когось це, ну, скажімо, для е, людей, які навіть не мають воєнного досвіду, питання, що далі, це, е, це тупік в житті.
Угу.
А е, люди, які зустрілися з реальним складним викликом, вони знаходять вихід і знаходять реалізацію, і знаходять застосування себе. Тому давайте топ один.
Да.
Або давайте почнемо з топ три.
<laughs> Да, да.
Ну, як хочете собі комбінуйте ці моменти.
Да. Ну, можу розказати один такий приклад, дуже крутий. От побратим мій мені підказав перед тим, як я сюди їхала.
Угу.
<laughs> Бо такі, коли читала питання, думаю, боже, що розповідати таке?
Mm.
От. Але він мені сказав, ну просто так, Небольшое, що називається, відступлення. Справа в тому, що із-за того, що більшість поранених – це у нас чоловіки, да, я намагаюсь, щоб з дуже важкими хлопцями, важкими, я маю на увазі пораненнями, да, розмовляли брати.
Зрозуміло. А, брати, це ви маєте на увазі?
Мої побратими, да, капелани, да.
Окей. Угу.
Тому що все ж таки це кожна розмова з нашим хлопцем, да, це, я вважаю, як сповідь. Якщо він розповідає щось капелану, то це сповідь, то це розмова між ними.
Угу.
Тому а, перше, що ось мій побратим каже, коли він заходить, ну, до важкого, ну, так скажемо, свіжо пораненого, там, коли дуже висока ампутація, або там, ну, ну, важке якесь поранення, перше, що він каже, і я з ним повністю згодна, якщо хтось почує, це дійсно так, а, що хлопці, які вижили, вони побороли смерть. І це велике діло. І якщо вони вже це зробили, немає сенсу, да, далі там вмирати. Тобто тут є такий поштовх дуже крутий виходити на життя. І це життя далі виборювати. Тому це дуже круто, і це дійсно так. Це, ну, Господь допоміг йому побороти цю смерть. Бо ті історії, які розповідають мені хлопці, там теж у нас був один хлопець, який із своєю ногою на стабпункт прийшов. Йому одірвало ногу, благо, благо що це була зима, <laughs> він її в кульки приніс, її пришили, вона працює. Да, і таке було, знаєте. Тому, коли вони розуміють, що це те, що вони роблять, це заслуговує поваги нас всіх, да, нас цивільних, да, це повага і це велика вдячність їм. І якщо вони побороли цю смерть там на полі бою, якщо вони вижили, то є сенс жити далі і далі боротися.
Або перефразувати, дозвольте, немає сенсу не боротись, тому що відштовхуємося від чого, ніби, а який сенс боротись?
Угу, да. Да. Да.
Ну, якщо вже ось так і ось так. Ну, мені насправді ну, дуже складно взагалі про ці речі говорити, тому що я бачив ампутації теж в шпиталях. Я бачив дуже бадьорих хлопців з ампутаціями. Прямо він такий заряджений, що я думаю, ну звідки ця енергія, як він взагалі може е- ну, з якимось таким ентузіазмом дивитися в майбутнє.
Да.
І я радію за цих хлопців, щиро радію. Вони ще й інших підбадьорюють.
Угу.
І підбадьорюють, можливо, якби в них зараз брати інтерв'ю, то вони б дали жару, наприклад, багатьом людям, які мають кінцівки.
Да-да-да.
Ось. Скажіть, будь ласка, це заслуга самого хлопця, який постраждав? Це заслуга його оточення, яке навколо нього? Капелани, можливо, сім'я, можливо, друзі, побратими. Це заслуга Бога, це заслуга випадку, це заслуга... Чия це заслуга?
Ну, я все ж таки думаю, що це совокупність
Угу.
багатьох факторів. Тому що людина, яка пішла захищати свою країну, яка пішла захищати свій дім і своїх рідних, у неї такий сильний дух.
Угу.
І ми ж всі знаємо, да, що ми захищаємо свою країну. І коли на нас напали, то і Господь нас захищає, правильно?
Угу.
Тому дійсно кожна історія наших бійців, да, наших військових, кожне життя наших військових – це велике диво.
Угу.
І це сукупність всіх.
Угу.
І я знаю історію, коли даже, а, от це ж ми знаємо, що зараз такий повальний йде розвал родин.
Так.
Да, на жаль, серед всіх.
На жаль.
І навіть коли до хлопця не приїздила дружина, да, не підтримувала, він все одно не здався, він так згрупірувався і, і от, ну, от просто винирнув із того, що є.
Угу. Угу.
Даже це. Я знаю не одну таку історію. Тому наші хлопці такі, вони достатньо заряджені.
Тобто ви кажете, що це можливо, що а, навіть зрада близької людини, назвемо це так, це не вирок.
Можливо. Угу. Угу.
Питання, якщо відчувається, що сили немає, і це неможливо, і хочеться десь ну, втопити те все горе в алкоголі чи в, в чомусь іншому, де той імпульс, в кому він, хто має бути біля цієї людини, що потрібно сказати для того, щоб включити надію, для того, щоб включити вогник в очах.
Угу. Угу. Е, ну, я вважаю, що, опять же таки, це сукупність всіх. А, велика подяка і повага нашим лікарям.
Угу.
Наші лікарі роблять іноді неможливе просто. Вони, як і папа, як і мама, <laughs> як родина, ці медсестрички, я знаю багатьох лікарів, які просто живуть в шпиталях, в лікарнях, просто живуть там.
Угу. Угу.
І вони віддаються хлопцям повністю. Велика шана і подяка волонтерам. Це просто нереальні люди, я з ними от, постійно ми працюємо, і це просто е, восторг від кожної з них і від кожного, що хлопчик, що дівчинка.
Угу.
Велика подяка там психологам. Просто а, як от ми, коли навчання проводимо, да, для шпитальних капеланів, ми кажемо, що кожен з нас повинен виконувати свою задачу. І ми поважаємо роботу один, один одного.
Угу.
Да? Лікарі роблять свою, психологи роблять своє, волонтери своє, капелани своє. І кожен з нас вносить е, такий хороший імпульс, от як ви кажете, е, в життя е, цього пораненого.
Угу. Я собі, от ви говорите, я собі думаю, кожен а, з цих людей, яких ви перераховуєте, доводять, що це життя цінне особисто для мене.
Угу. Да, так і є.
І тому я віддаю те, що я маю, для цієї людини, тому що це життя, яке збереглося, якого смерть не здолала, як ви говорили, воно цінне, і ми його підтримуємо, і ми допомагаємо всіма силами для того, щоб він знайшов відповідь на питання, а що далі?
Да, так і є. Да, волонтери там іноді до нас звертаються і кажуть, там, о, привезли хлопчика, медсестри його, ну, такі дуже, там один хлопчик у нас був дуже депресивний, дуже важка у нього була подвійна ампутація. А, і така була ампутація, що йому постійно, ну, там ем, культі не було у нього, тільки тазобедрена кость, і інфе-, інфекція все одно прогресувала, і йому трошки підчищали, підчищали, і ми дуже хвилювалися, що, ну, просто на одному хребті буде жити, ну, грубо кажучи. І ви, і він це розумів, да, і його дуже при-, придуже це пригнічувало і вишибало із життя, так скажемо. І ви не уявляєте, як там медсестрички до нього заскакували, там, волонтери заскакували, ми заскакували. Тобто ми, <laughs> ми йому не давали шансу вообще поглибитись в ці думки, так скажемо. Але, але йому дуже. І якось одного разу там дівчата-волонтерки питають, а що б ти хотів? Каже, пива.
Такі. Ми приходимо, у нас навіть десь фотка є, <laughs> дівчата йому принесли шарик надувний, а там така кружка з пивом. <laughs> От. І, і ви не уявляєте, яка у нього була посмішка. І от якось, знаєте, от, от коли ми всі разом це робимо, це дуже і дуже важливо. Коли ми, девіз, да, штатних капеланів З С У – це бути поруч. І це дуже важливо, тому що коли з ним є хтось поруч, коли його сприймають такого, який він є, не намагаючись його змінити, пере, там, перевзути, <laughs> да, навчити, розказати йому все, що да, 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 як надо, як жити там, і таке інше.
Навчити. Як треба. Угу.
Коли ми його сприймаємо такий, який він є, а, і це робимо а, від чистого серця по-чесному, а, вони це бачать, і тоді вони відкриваються, і ми розмовляємо, ну, дуже класно, да.
Угу. Круто. Круто. Я бачу в цій всій історії абсолютно таку Божу закономірність, коли виключно, коли люди служать одне одному, маємо гарний плід продовження життя, продовження надії, продовження а, знаходження відповіді, а що далі. Рано чи пізно ця відповідь по-любому знайдеться. Я в це теж вірю. А, на кінець от цього епізоду, скажіть, будь ласка, будь ласка, що не можна робити ні в якому разі людині, яка поки що не має надії? Ось вона в такому стані, що надії немає, і купа питань, як далі жити, що їй ні в якому разі не можна робити.
Ну, не треба давати їй порад, по-перше.
Ні-ні-ні, самій цій людині, яка от, е, знаходиться в цьому стані, от що їй не можна робити?
Ага. А, що, ну, їй не можна замикатися у собі, да.
Окей.
Не можна замикатися у собі і не можна а, закриватися від допомоги.
Угу. Угу.
Вот.
Таке буває.
Таке дуже, ну, буває і, і, і досить часто, тому що м, хлопці, особливо з важкими, да, там, і ампутаціями, і таке інше, їм все одно буде потрібна допомога людей.
Угу.
Не можна відкидати допомогу людей.
Окей. Тим, які хочуть допомагати.
Волонтерів там, да, да, вообще, ну, не можна від цього закриватися.
Угу. Угу. Гаразд. Дякую. Це, ну, я якраз насправді і хотів це почути.
Mm. Да.
І, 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 мабуть, це і є відповідь першого кроку завжди.
Угу.
Тобто, якщо це навіть повторюється, тобто вже якийсь знайшов а, для себе промінчик, але той промінчик десь заховався за якусь хмаринку, все рівно потрібно відкриватися, ні в якому разі не закриватися, не залишатися на самоті.
Угу. Да.
Дякую вам, дякую за ваше служіння, дякую за вашу участь в цій передачі.
Да.
Я переконаний, що а, комусь, не одній людині ці передачі допоможуть, ці подкасти допоможуть, тому хай Господь благословляє вас. Дякуємо вам, глядачі, слухачі, за те, що ви з нами і на цьому епізоді. І ми вас просимо і спонукаємо, щоб ви залишали реакції, ставили свої лайки, поширювали, тому що таким чином ви поширюєте добро. Бог з нами, Бог з вами, і хай вам щастить. До побачення.